Самим більшим викликом для того, щоб прийняти дітей-сиріт, а також дітей складних життєвих обставин Миколаївської області, для нас стала можливість надати їм послуги. Це користування туалетами стаціонарними, роздягалки, душові кімнати, а також місце, де би люди могли прасувати свій одяг, а також одяг для діток, яким він кожен день потрібен свіжий і чистий. Як відповіддю на дану потребу ми прийняли рішення будувати оцю будівлю, яку ви бачите за спиною в мене. Дану будівлю ми розпочали будувати ще весною. І впродовж весни, літа, і зараз вже настала осінь, активно йдуть будівельні роботи тут, на цьому місці. Звичайно, є технологічні моменти, які ми не можемо прискорити, але все те, що можна прискорити кількістю бригад, учасників, працівників, ми все використовуємо для того, щоб якомога швидше могла запрацювати дана будівля. На сьогодні, 20 вересня, ось наші досягнення. Залита підлога четвертого поверху і ближчим часом будуть ставити колони. А також на третьому поверсі стоїть опалубка, яка ближчим часом зніметься і будуть обмуровувати кирпичем. На третьому поверсі обмурували все кирпичем, зроблені кімнати. Ближчим часом будуть робити розводку електронапруги, а також штукатурити. Ну і саме більше досягнення у нас на першому поверсі. По всьому першому поверсі зроблена електророзводка. В коридорі, щоб вийти в душову кімнату, вже встановлена плитка, також встановлені двері. Ось встановлена також плитка у роздягальні, виведено освітлення, виведені провода для того, щоб поставити фени, де можуть потім відпочиваючі, хто приймали душ, висушити свої волосся. Тут зроблений також туалет, ну і самі душові. По всьому першому поверсі залита тепла підлога. От, в душовій особливість в тому, що залиті такі трапи, що буде стояти плитка і водичка буде вся стікати в ці трапи. Ну і, звичайно, встановлена вся розводка води, де ви бачите, такі змішувачі стоять. На цих кранах стоїть система антиожогу, а також подачі води. Тобто, нажавши, приблизно 30 секунд буде текти вода, після того вона виключається. Якщо дитині ще потрібно, щоб потекла вода, вона знову нажимає. І приблизно 30 секунд далі буде вода текти. Ось зроблена вся розводка, і кімната готується для того, щоб ставити плитку. Це кімната так виглядає. Це тут будуть туалети. Ось виведена каналізація для унітазів. До речі, тут будуть стояти унітази на стіні, тобто для того, щоб прибирання було якомога краще. Також ви бачите, поставлена вже плитка тут на стіни.
Вивод зроблений також для умивальників, щоб можна було помити руки. Ну і, звичайно, виход зроблений проводів для того, щоб можна було встановити сушарки, де можна буде осушити руки після того, як помили. Цього тижня плануємо поставити плитку на підлогу і робити перестінки, після чого також ще буде зроблений потолок у цій кімнаті. Ось так, як з цієї сторони туалети, душові і роздягалки робляться для дівчат, аналогічно з тієї сторони захід буде для хлопців також у роздягалки, душові і туалети. На сьогодні ставиться плитка у котельні, стіни ставляться, до вечора плануємо поставити і підлогу. А також в котельні вже зроблена розводка теплої підлоги першого поверху, електрика зроблена для підключення котлів, встановлені розетки для підключення котлів. Так що ближчим часом котельня також буде вже запускатися. Це закуплені вже котли для котельні. Ось так, це є котел на 50 кВт і ще один котел на 100 кВт, а також комплектуючі бочки для них придбані. Оце справа є 5 кімнат. Це дитячі ігрові кімнати, де діти будуть проводити час, дошкільнята, а також проводити час учні початкової школи і старшої школи, щоб робити домашку. На даному етапі по другому поверсі нам потрібно зробити прибирання, після того зробити електророзкидання проводів, електрику всю зробити, освітлення розеток. Також потрібно поштукатурити буде весь другий поверх, ну і замовити вікна і міжкімнатні двері. Ми знаходимося на підлозі четвертого поверху. У нас на четвертому поверсі тут буде зал. Зал для богослужінь, для загальних зустрічей всіх вихованців, які є в нашому таборі. А ближчим часом будуть литися колони, також потім обмуровуватися будуть стіни, ну і все, що потрібно зробити. На початок жовтня ми плануємо запустити перший поверх, а саме туалети, душові, роздягалки, пральну кімнату. І також на другу половину жовтня ми плануємо запустити другий поверх, де будуть кімнати, класи для діток, конференц-зал де буде, а також буде медпункт. Але на сьогодні самою більшою потребою для нас це став дах. Без даха ми не зможемо це зробити, тому що прийде зима, сніг, холод, вода, і воно буде все руйнувати, що під низом зроблено добротно. Тому звертаюся до вас, до кожного, хто переглядає дане відео.
Ви можете стати саме тією людиною, яка зможе підтримати нас в тому, щоб ми тут могли поставити дах. Тому кожен фінансовий внесок, який ви зможете зробити, цим самим ви зможете допомогти в тому, щоб діти-сироти, а також діти складних життєвих обставин мали можливість скоріше користуватися кращими умовами у цій будівлі. Пам'ятайте, що кожна пожертва – це прояв доброти, а тільки доброта може зробити світ кращим.